Сьогодні ми поговоримо про щось абсолютно неймовірне – про вроджену імунну систему. Це наші перші реагувальники, ті, що завжди на варті. Це історія про невидиму щоденну війну, яка точиться всередині кожного з нас.
І знаєте, це зовсім не перебільшення. Наше тіло – це справжнісіньке поле бою. От просто зараз, поки ми говоримо, на його поверхні та всередині мільярди мікробів – стафілококи, стрептококи, кишкова паличка – усі вони змагаються за ресурси, за наші з вами життєві ресурси.
Окей, ось наш план дій. Ми пройдемося п'ятьма ключовими етапами цієї історії про вторгнення. Почнемо з перших рубежів оборони, потім познайомимося з клітинною армією і розберемося, як сигнали тривоги запускають процес зцілення.
Отже, поїхали, перший розділ. Виявляється, наша імунна система має, так би мовити, два крила, два абсолютно різні підходи до захисту.
Подивіться на це порівняння, воно дуже влучне. Вроджена система – це наші солдати на передовій. Вони швидкі, завжди готові до бою, але, скажімо так, не дуже розбираються, кого атакувати. Б'ють по всьому, що виглядає підозріло. А от адаптивна система – це вже спецназ. Вона повільніша, їй потрібен час, щоб підготуватися, зате б'є точно в ціль і, що найважливіше, має пам'ять. Вона пам'ятає ворогів. Ну от сьогодні ми говоримо саме про цих от солдатів, нашу першу лінію оборони.
А тепер давайте уявимо наше тіло як справжню фортецю. І як у будь-якої порядної фортеці, у неї є перша, найважливіша лінія оборони – її мури. Це наш зовнішній статичний захист.
І ця фортеця дуже добре укріплена. По-перше, звісно ж, шкіра – це наші головні мури. Далі всі ворота та входи до фортеці, як от ніс чи рот, вкриті слизькими і липкими слизовими оболонками. А потім починається справжня хімічна війна. Кислота в шлунку просто розчиняє більшість ворогів. Слиз у носі працює як пастка. Навіть слина та сльози містять ферменти, що вбивають бактерії. Ба більше, на самих стінах, тобто на шкірі, є власна зброя, спеціальні пептиди, дефензини.
Але, як ми знаємо, навіть найміцніші стіни можна пробити. От уявіть банальну ситуацію. Готуєте сніданок і випадково порізались ножем. Дрібниця, правда ж? А от для організму це серйозний пролом у захисті. І це сигнал. Сигнал для активації другої лінії оборони. Отже, стіну проламано. Час викликати підкріплення. І тут на сцену виходить наша внутрішня армія, наші клітинні війська, які вступають у бій, коли фізичні бар'єри не впоралися. Головні бійці в цій армії – це фагоцити. Сама назва з грецької буквально означає «пожирачі», і, знаєте, це ідеальний опис. Вони працюють як той самий Пакман зі старої відеогри, просто ганяються за загарбниками і з'їдають їх.
Але ці пожирачі бувають різними. Є, скажімо, піхота, це нейтрофіли, вони справжні камікадзе. Їх найбільше, вони першими прибувають на місце бою, з'їдають одного ворога і гинуть. До речі, гній, який ми іноді бачимо в ранах, це переважно скупчення мертвих тіл саме цих нейтрофілів. А є важка артилерія, це макрофаги, це вже серйозніші бійці, вони більші, живуть довше і можуть з'їдати ворогів знову і знову, патрулюючи наші тканини.
Але зачекайте, це ще не все. Є ще одні клітини, і в них, серйозно, мабуть, найкрутіша назва в усій біології – природні кілери або НК-клітини. І їхня тактика геть інша.
Вони працюють зовсім інакше, це не солдати, це, скоріше контррозвідка. Вони полюють не на зовнішніх ворогів, а на зрадників у наших власних лавах, наприклад, на клітини, заражені вірусом, або на ракові. У кожної нашої здорової клітини є, умовно кажучи, свій паспорт на поверхні. І от якщо НК-клітина натрапляє на когось без цього паспорта, вона розуміє, тут щось не так, і віддає наказ на самоліквідацію. Тихо, без зайвого шуму. Дуже ефективно.
Гаразд, армія є, різні підрозділи є. Але як вони діють скоординовано? Як виглядає сам план битви? От зараз ми й підходимо до кульмінації, до запальної реакції. І тут виникає абсолютно логічне запитання. Організм же величезний. Звідки ці всі клітини знають, куди саме бігти? Де стався прорив? Їм же не приходить сповіщення на телефон. Відповідь у хімічних сигналах.
Це працює точнісінько як система пожежної сигналізації. Крок перший – прорив. Скажімо, здерте коліно. Це і є задимлення. Крок другий – спрацьовує сигналізація. Спеціальні клітини вартові миттєво викидають у кров хімічну сирену – гістамін. А що робить цей гістамін? Він, по суті, відчиняє всі пожежні виходи, змушує кровоносні судини поруч розширитися і стати більш проникними. І це дозволяє нашим військам, фагоцитам, буквально витиснутися з кровотоку і кинутися на місце події.
І отут, до речі, дуже цікавий момент. Усі ті речі, які ми зазвичай не любимо – почервоніння, жар, набряк, біль – це ж не ознаки хвороби. Навпаки, це ознаки того, що тіло активно працює над ремонтом. Почервоніння і жар – це тому, що приплив крові збільшився, щоб прискорити роботу. Набряк – це прибули будівельні матеріали, щоб залатати діру. Ну а біль – це просто табличка з написом «Обережно тривають ремонтні роботи». Це все ознаки того, що імунна система працює наповну.
Добре, це все була локальна операція. А що як ворог виявився занадто сильним і битва стає масштабною? Тоді організм переходить до плану Б, вмикає загальну тривогу, тобто лихоманку. Спеціальні хімічні сигнали дають команді мозку підняти термостат. Вища температура тіла – це як режим форсаж для наших клітин. Вони працюють швидше, а для багатьох бактерій це просто нестерпні умови для життя. Що ж, підсумуємо. Ми бачимо, що наша вроджена імунна система – це неймовірно потужна і продумана річ. Але, як і будь-яка груба сила, вона має свої межі.
І в цьому вся суть. Для більшості щоденних дрібних сутичок, подряпин, невеликих інфекцій цієї армії більш ніж достатньо. Вона чудово справляється. Але що, як нападає справді серйозний, підготовлений ворог? Тоді цих солдатів на передовій можуть просто здолати.
І ось тут ми підходимо до найважливішого питання. Що ж робити, коли перша лінія оборони впала, коли цієї грубої сили виявляється замало? Ну, саме для таких випадків організм тримає в резерві свій елітний спецпідрозділ. Але це вже зовсім інша історія.